Хто хоче гольфіка з 1.6 BSE за ціною Сандеріка? Ціна Сандеро, а це гольф. Гольф 5, як ви бачите. Це купешка, досить така ексклюзивна версія, як на мене. Він 2008 року, має 220 тисяч оригінального пробігу, двигун 1.6 BSE. Автомобіль має непогану комплектацію. Є, бачите, атермальне лобове вітрове скло, VIN-код. 5700 ціна цього автомобіля, має датчик світла, сенсор дощу. По салону в комплектації присутнє складання, регулювання, підігрів дзеркал, 2 електросклопідйомники. В нас також підігрів двох передніх сидінь, є курсова стабілізація, дзеркало з автозатемненням, 220 тисяч оригінального пробігу, 6 подушок Airbag. Автомобіль в базовому дуже гарному стані, салон не замучений, є обдув заднього ряду. Салон в прекрасному, я би сказав, стані, тобто ми не хімчистили, нічого глобально по ньому не робили. Простий комплекс, гарно помилась машина і вже можна її продавати. Ось, будь ласка, VIN-код автомобіля. Так, тут по салону, по багажнику присутня поличка, потрібно цю штучку тільки вчепити. Є піна-компресор і навіть є домкрат. Піна-компресор лежить зараз в офісі, так як ми забираємо перед тим, як женемо на комплекс. Можна придбати докатку просто, в принципі, і вже користуватися докаткою замість піни компресора. Кому цікаво, друзі, можете пошукати для себе, то не думаю, що то є велика проблема. Дуже гарний базовий стан, не провисли абсолютно на ньому двері, та й, в принципі, автомобіль виглядає добре. Ціна 5700, ціна з сертифікатом. Що можемо по ньому зробити? Заміна ГРМ можна зробити, можна затонувати задок або повністю. Це вже, в принципі, по бажанню майбутніх власників. Я би задок затонував би, щоб зробити з нього такого прямо гарненького-гарненького. Легкосплавні диски, гума Michelin. В нормальному стані гальмівна система автомобіля, нічого не зношено. Та й, в принципі, базовий стан, сколів, чогось такого глобального по автомобілю не видно. Подряпин якихось критичних. Можливо, якісь незначні сліди використання, звичайно, що є. Автомобіль не новий, але в загальному, ну, так до чогось придертися. Оптика ціленька, пару подряпинок, мікроподряпинок, а так в загальному стан, як ви бачите. А термальне лобове, 6 подушок airbag, підігріви передніх сидінь в автомобіля, курсова стабілізація. В принципі, навіть при тому всьому, що цей двигун має всього 102 кінські сили, динаміка і кайф від їзди на ньому присутній. Тобто він має таку задорність таку на низьких обертах, нормально крутиться, непогано відстрелює.
Ну, відносно непогано, наскільки це взагалі можливо для такого малопотужного двигуна восьмиклапаного. Можна на нього ставити газобалонне обладнання, якщо комусь цікаво, але вважаю, на сьогоднішній день це абсолютно недоцільно. Для кого ця машина? Ну, я думаю, цей автомобіль точно підійде для початківця, для поціновувача гольфів. Точно і для тих, хто не хоче їздити Сандеро і кому не потрібен особливо часто задній ряд сидінь, хто використовує його більше як можливість інколи когось туди посадити і кудись поїхати. Багажник тут досить таких нормальних розмірів, автомобіль сам по собі компактний, з доопрацювань. Що би я зробив, я вже сказав, це тонування, можливо, якийсь Android-магнітофон з камерою поставити назад. Тут, в принципі, дуже класне штатне місце під такі речі. Ну і акустика тут грає дуже таки бомбово, хто не знає. Є підлокітник, є шторка ось тут, як ви бачите. Гарний базовий стан автомобіля. Це без хімчистки він, ну, оригінальні гарні коври. Позаду тут, я так розумію, взагалі ніхто і, напевно, ніколи і не їздив особливо. Виглядає дуже-дуже охайно, гарний попередній власник в нього був, я так розумію, в Швейцарії. Тому автомобіль зберігся в такому, майже можна сказати, первозданному вигляді. Якщо він вам цікавий, він знаходиться в нас на майданчику, місто Рівне, Млинівська 3А. Приїжджайте на перегляд. 5700 доларів ціна, 1,6 BSE. Ціна Сандеро. Автомобіль Гольф з гарною безпекою та й, в принципі, в прикольному такому купешному виконанні. Якщо цікаво, набирайте по телефону. Можемо обміняти на ваш автомобіль, можемо викупити ваш автомобіль. От, можемо продати в кредит або в лізинг. Хто молодий парень, хоче собі непоганий автомобіль, не їздити на Кліо, а хоче гольфа, поціновувач ВАГа. Тому, я думаю, така тачка мала би заканати. Дорого чи дешево, не знаю, напишіть в коментарях. Напевно, за такий стан це недорого, на мою думку, але, в принципі, коментарі пишіть всі, які завгодно. Подивіться на базовий стан. Тут проєма, да, зазвичай в купешках, коли багато їздять по місту, проєми витирають, резинку витирають. Тут, бачите, от це такий базовий класний стан в цього автомобіля. Та й сидіння отут зазвичай стирають повністю, тому що важко сідати, дуже часто повертаються за ременем, так як він в купешках досить далеко знаходиться. Тут все, в принципі, в дуже класному стані. Він код тут дубляж, зараз покажу там. Тут є ще такий класний бардачок величенький, регулювання керма по висоті і по вильоту. Під капотом повний порядок, як на мене. Кращого стану годі очікувати. Антифриз чистенький, олива на місці, акумулятор Варта класний, великий. По потужності корозії тут під капотом ви не знайдете в ньому. Кондиціонер, кліматична установка заправлена, працює дуже і дуже добре, охолоджує автомобіль добре. Тому так, якщо цікаво, Рівне, Млинівська 3А, приїжджайте.
Бачите стан, купуєте, кайфуєте. Всім гарного настрою, всім добра. Ну і звичайно, що всім пока.